Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Третій урок, займаємося темою модуль числа. Дуже серйозна, важлива тема, тож сподіваюсь, що ви пам'ятаєте, що модуль числа показує відстань від початку відліку від нуля до самого цього числа. І тоді модуль числа дорівнює самому числу, якщо число додатне, наприклад, модуль два дорівнює два. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному, тобто, наприклад, модуль мінус два дорівнює два, протилежному до мінус два. І модуль нуля дорівнює нулю. А ось це твердження модуль від'ємного числа дорівнює мінус а. Треба розуміти, що модуль числа завжди невід'ємне число. Модуль мінус два дорівнює два, тому що два протилежне до мінус два. Ну що ж, для того, щоб повторити і закріпити цю інформацію, ось у нас є табличка. Що вам треба зробити? Берете перший стовпчик, число п'ятнадцять, і записуєте мінус а, це протилежне до нього. Якщо воно без мінуса, то тут буде з мінусом. Модуль числа п'ятнадцять сюди, сюди модуль числа мінус п'ятнадцять, а сюди мінус модуль п'ятнадцять. Наприклад, число протилежне до п'ятнадцяти – мінус п'ятнадцять. Модуль числа п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. Модуль числа мінус п'ятнадцять дорівнює теж п'ятнадцять. І мінус модуль п'ятнадцяти буде мінус п'ятнадцять. Оцей мінус стоїть перед знаком модуля, а значить він якби сам по собі. Його можна вважати як неначе мінус одиниця помножена на модуль числа п'ятнадцять. Дуже сподіваюся, що ви зрозуміли те, що я вам зараз проговорила. Тому зупиніть відео, заповніть цю таблицю, відпрацюйте поняття модуля. Так ви зможете зрозуміти, наскільки добре ви цю тему засвоїли. Перевіримо. Мінус е, число сім цілих вісім десятих, протилежне до нього мінус сім цілих вісім десятих, модуль числа сім цілих вісім десятих – сім цілих вісім десятих, модуль мінус сім цілих вісім десятих теж сім цілих вісім десятих і мінус модуль числа сім цілих вісім десятих мінус сім цілих вісім десятих. Перевіряємо третій стовпчик. Мінус дев'яносто, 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 мінус дев'яносто. Четвертий стовпчик всі нулі.
Нулю все одно, є перед ним мінус чи нема перед ним мінус, він протилежний сам собі. Протилежне число до мінус двадцять три цілих чотири десятих – двадцять три цілих чотири десятих, модуль цього числа мінус двадцять три цілих чотири десятих – двадцять три цілих чотири десятих, модуль протилежного теж двадцять три цілих чотири десятих і мінус модуль цього числа мінус двадцять три цілих чотири десятих. Далі я не писала, просто проговорю. Перевіряйте. Перевіряємо шостий стовпчик, я буду говорити, тут не написано. Мінус одна дев'ята, одна дев'ята, одна дев'ята, мінус одна дев'ята. Сьомий стовпчик. дві цілих три сьомих, дві цілих три сьомих, дві цілих три сьомих, мінус дві цілих три сьомих. Восьмий стовпчик. нуль цілих одна сота, нуль цілих одна сота, нуль цілих одна сота, мінус нуль цілих одна сота. І останній стовпчик двісті, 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 мінус двісті. Ну як справи? Якщо все добре, я радію разом з вами, ви зрозуміли поняття модуля і всякі хитрощі з ним. Якщо не все добре, ну то треба повернутися до попередніх уроків, завдань і ще відпрацювати цю тему, цю, це поняття. Наступне завдання – знайти відстань між числами, між двома точками. Давайте повторимо. Якщо точки знаходяться по різні боки від нуля, а це значить, що у них різні знаки, то відстань між ними знаходять додаванням. Якщо числа знаходяться <clears throat> по один бік, хоч справа, хоч зліва на координатній прямій, то відстань між ними знаходять відніманням більшого модуля від більшого модуля менший модуль. Наприклад, відстань між числом два і сім – сім мінус два – п'ять. Відстань між числом мінус сім і мінус два знову ж таки сім мінус два. Модуль числа мінус сім відняти модуль числа мінус два – п'ять одиниць. Ну що ж, оскільки ми це повторили, тепер давайте застосуємо. Перед вами дванадцять завдань. Спираючись на координатну пряму, знайдіть відстань між точками. Я координатної прямої не будувала. Якщо вам важко зрозуміти, будуйте для кожного випадку координатну пряму і дивіться по ній. Якщо смисл попереднього правила, те, що я проговорила, ви зрозуміли, то ви легко справитеся і без побудови. І перегляньте на цих дванадцяти завданнях, яку закономірність ви помітили. Зупиняйте відео і будьте наполегливі, тренуйтесь.
Перевіримо. Число А з координатою мінус два, точка А з координатою мінус два і точка Б з координатою три. Числа мінус два і три мають різні знаки, знаходяться по різні боки від нуля, значить, відстань між ними доде-, е, знаходиться додаванням їхніх модулів. три плюс два – п'ять. Так само А з координатою три, Б з координатою мінус два. Відстань між цими точками буде три плюс два. Додавання модулів п'ять. Третє. А з координатою мінус п'ять, Б з координатою три, знаки різні, відстань між ними додавання модулів. Так само модуль п'ять плюс модуль три, або модуль три плюс модуль п'ять. І в четвертому А з координатою мінус три, Б з координатою п'ять, теж відстань між ними модуль числа мінус три плюс модуль числа п'ять. три плюс п'ять – вісім. В п'ятому С з координатою два, Д з координатою сім. Обидва числа знаходяться по правий бік від нуля. Треба від сім відняти два. п'ять. Шосте завдання чомусь іде повтором, можливо, це опечатка. Ну, тож те ж саме. сім мінус два – п'ять. Сьоме. С з координатою п'ять, Д з координатою одинадцять. Числа знаходяться справа від нуля, віднімаємо від одинадцять п'ять, буде відстань між ними. С з координатою одинадцять, Д з координатою п'ять так само, від більшої координати віднімаємо менше. Дев'яте. М з координатою мінус вісім, Н з координатою мінус чотири. По один бік зліва від нуля, однакові знаки, від модуля більшого, більшого модуля віднімаємо менший модуль. Модуль числа мінус вісім – вісім, модуль числа мінус чотири – чотири. вісім мінус чотири – чотири. Це легко побачити на координатній прямій. Якщо важко сприймати без координатної прямої, будуйте. Будуйте доки, до, доти, доки у вас в голові вона не буде вспливати картинкою. Десяте. М з координатою мінус чотири, Н з координатою мінус вісім. Числа зліва від нуля. Від більшого модуля вісім віднімаємо біль-, менший модуль чотири. Теж відстань чотири. Одинадцяте. М з координатою мінус шість, Н з координатою мінус дев'ять. По один бік зліва від нуля, модуль числа мінус дев'ять, віднімаємо модуль числа мінус шість. дев'ять мінус шість – три. Так само і в дванадцятому М з координатою мінус дев'ять, Н з координатою мінус шість. Від більшого модуля віднімаємо менший – три. Яку закономірність ви помітили? Сподіваюсь, що ви помітили Що якщо числа мають однакові знаки, то відстань між ними знаходять відніманням від більшого модуля менший. А якщо числа мають різні знаки, то відстань між ними знаходять додаванням їхніх модулів. І це дуже добра закономірність, вона допоможе вам зрозуміти тему додавання-віднімання чисел з однаковими знаками і з різними знаками. Тож, якось а, так укладіть цю інформацію десь у себе на таку важливу поличку, звідки можна буде потім її дістати. Наступне завдання подібне до попереднього. Знайдіть суму відстаней від даних чисел до початку відліку та відстань між даними числами на координатній прямій. Тут трошечки хитріше закручена умова. Зупиніть відео, почитайте, подумайте, а потім звіримося. Так ви зрозумієте, наскільки добре вам вдається прочитати умову. Перевіримо. Перше, сума відстаней від даних чисел до початку відліку. Координата точки показує відстань від неї до початку відліку. Тож, відстань від числа нуль цілих шість десятих до початку відліку нуль цілих шість десятих, відстань від числа мінус три до початку відліку дорівнює три, сума цих відстаней три додати нуль цілих шість десятих, три цілих шість десятих. Відстань між цими числами, вони з різними знаками, тож додаються їхні модулі. Теж три цілих шість десятих. <clears throat> В другому відстань від числа двадцять чотири до початку відліку двадцять чотири, відстань від числа мінус дванадцять до початку відліку дванадцять, їхня сума двадцять чотири і дванадцять, сума відстаней тридцять шість, відстань між цими числами, числа мають різні знаки, теж знаходять сумою їхніх модулів. Третє. Відстань від числа десять до початку відліку десять, відстань від числа мінус п'ять до початку відліку п'ять, сума цих відстаней десять плюс п'ять – п'ятнадцять, відстань між числами, вони з різними знаками, знаходять додавання модулю, теж п'ятнадцять. Четверте. Відстань між, від числа мінус п'ятнадцять до початку відліку п'ятнадцять, відстань від числа шість до початку відліку шість, сума відстаней п'ятнадцять плюс шість – двадцять один, числа з різними знаками, відстань між цими числами знаходять додаванням їхніх модулів, теж двадцять один. В п'ятому і шостому теж числа з різними знаками, тож відстань між ними буде додаванням їхніх модулів. Відстань від числа мінус дванадцять до нуля дорівнює дванадцять, відстань від числа сім до нуля дорівнює сім, сума цих відстаней дванадцять плюс сім – дев'ятнадцять, і відстань між числами теж дев'ятнадцять.
Ну, це тільки тому, що числа мають різні знаки, значить по різні боки від нуля. І так само в шостому відстань від числа мінус шість до нуля дорівнює мінус шість, від числа п'ятнадцять до нуля дорівнює п'ятнадцять, сума відстаней шість плюс п'ятнадцять дорівнює двадцять один. І відстань між цими числами шість плюс п'ятнадцять теж двадцять один. Ну що ж, дорогенькі, тренуйтесь, у вас для цього є номери, подібні до тих, що сьогодні розв'язували зі мною. Будьте наполегливі, старайтеся, і успіх вам гарантовано. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!